Добрий день, Україна! Знову з вами кухар, повар Іван. Сьогодні без оператора. Варю хлопцям знову холодець. Попросили холодця, так що зараз вам покажемо його. Подивитись. От такий у нас м'ясний холодчик получається. Уже готується примерно десь часа два з половиною. Ще, думаю, часика полтора і буде готово. І будемо остужувати м'ясо, додати в бульйончик часничка, проціжувати. Так що якось так. Зварив хлопцям холодець. Ось його поставив в наш холодильник. Буде застивати до завтра. Так що якось отак. Думаю, знову все вийшло. Все буде добре, все буде Україна. До побачення.